дев'ятсот шістдесят восьма доба війни. Про ситуацію в області, порятунок життя, нові автобуси для школярів. Про це та інше розповім вам я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Про ситуацію в області. Ніч на Дніпропетровщині без ворожих ударів. Втім, ранок на Нікопольщині розпочався з обстрілу. Агресор поцілив артилерією по Марганцю. Загиблих і постраждалих немає. За уточненою інформацією, вчора окупанти пошкодили в районі ще один приватний будинок. Оселя понівечена в Нікополі, повідомили в обласній військовій адміністрації. Протягом минулої доби зафіксовано двісті десять бойових зіткнень. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах шістдесят два авіаудари, зокрема скинув сто тринадцять кабів. Здійснив понад чотири тисячі обстрілів, з них сто двадцять п'ять із реактивних систем залпового вогню та випустив тисячу чотириста п'ятдесят дронів «Камікадзе». Водночас наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат в живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу. У ніч на вісімнадцяте жовтня противник атакував Україну ударними безпілотниками типу «Шахед» та дронами невстановленого типу. Радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід ста тридцяти п'яти ворожих безпілотників. В результаті протиповітряного бою збито вісімдесят ворожих безпілотників в Одеській, Сумській, Черкаській, Київській, Житомирській, Кіровоградській, Чернігівській, Полтавській, Хмельницькій, Рівненській, Харківській, Херсонській, Волинській, Вінницькій областях. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще тисячу п'ятсот тридцять окупантів, двадцять три артилерійські системи та п'ятдесят одну бойову броньовану машину. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали особового складу понад шістсот сімдесят п'ять тисяч осіб, танків дев'ять тисяч двадцять сім, бойових броньованих машин вісімнадцять тисяч п'ятдесят три одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімнадцять тисяч сто п'ятдесят два, крилатих ракет дві тисячі шістсот двадцять.
Президент України Володимир Зеленський в Брюсселі взяв участь у засіданні Європейської ради. Президент представив план перемоги європейським лідерам. Також глава держави провів ряд важливих зустрічей, серед яких з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. З прем'єр-міністром Греції Кіріакосом Міцотакісом підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки. Греція готова забезпечувати найбільш нагальні оборонні потреби нашої держави і надалі. Вона надаватиме додаткові ресурси для прискорення підготовки наших пілотів і технічного персоналу для літаків еф шістнадцять. Крім того, Володимир Зеленський зустрівся з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, де обговорили кроки, які посилять Україну та допоможуть у нашій боротьбі. Окремо глава держави подякував країнам-членам Альянсу, які допомагають розвивати українське оборонне виробництво, відбудовувати об'єкти критичної інфраструктури та надають військову допомогу. Після проведення важливих зустрічей глава держави відвідав і українських воїнів, які лікуються в одному з військових госпіталів. Поспілкувався з військовими та відзначив державними нагородами. Про підготовку до осінньо-зимового сезону начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Дніпропетровщина технічно повністю готова до опалювального сезону. Всі роботи координували обласні та місцеві штаби. Фахівці працювали у багатоповерхівках, школах, садочках, лікарнях, котельнях, перевіряли справність мереж та обладнання. Де необхідно, ремонтували. Вже провели пробні пуски. Особлива увага децентралізації системи. Продовжуємо забезпечити критично важливі об'єкти генераторами. Ще понад сто одиниць розподілимо найближчим часом. Дякую міжнародним партнерам, які допомагають закривати цю потребу. На підприємствах тепло та водопостачання створили запас палива. Опалювальний сезон розпочнеться індивідуально, за рішенням органів місцевого самоврядування. Стоїмо на порозі непростої зими. Ворог завдав значної шкоди енергетичної системі країни, бажаючи позбавити людей світла і тепла. Це серйозний виклик, але робимо все, аби максимально стабільно пройти холодний сезон.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. У дев'яноста восьми відсотках випадків, коли уламок або куля потрапляють у серце, поранений не виживає. А бувають і щасливі виключення із правил. Історію щасливого порятунку розповіли у головній госпітальній базі Дніпропетровщини.
Витримати осталось трошки, трошки, трошки. Все саме важке вже позаду. Все позаду.
Сергію сорок один. Він родом із Миколаївщини. У мирний час працював трактористом. Призвали на війну. На фронті отримав важке поранення. Каже, останнє, що пам'ятає, ворожий дрон над головою.
Это был дрон. Да, от него не спрячешься. Упал за бугор земли, когда, ну, был разрыв. И он прошел вот так, видать, надо мной со спины, через рюкзак. Оно ж со всех сторон. Оно ж везде болело.
Великий уламок боєприпасу, скинутого з ворожого дрону, залетів бійцю прямо в серце. Врятувало те, що військові лікарі прооперували пораненого у польових умовах. Після чого його вкрай важкого доправили до головної госпітальної бази Дніпропетровської області.
Коли попадає відламок або куля в серце, шансів майже ніколи не зостається. Але тут все пішло по дуже доброму сценарію. Був на фронті лікар, кардіолог, хірург, який зміг продренувати серце, дістати уламок, все зробити максимально для того, щоб він переніс евакуацію і потрапив до нашої лікарні.
А вже тут, у Дніпрі, лікарі-реаніматологи дали поштовх бійцю до життя. Щойно прийшов до тями, поранений попросив свій телефон, щоб зв'язатися з рідними, говорить медична сестричка Тетяна, яка піклується про Сергія у лікарні.
Він хотів зв'язатися зі своїми рідними, як і усі, щоб сказати їм, що все, все ну, майже добре, ну, живий. Слава Богу, живий, щоб вони трішки заспокоїлись, щоб вони знали, що за ним піклуються. Перші слова «привіт, все, все добре».
Слезы. Привет и слезы. Сказать родным о том, что я ранен, а они же надеялись, ну, наверное, на другое, на что. Ну, не ожидались, ну, услышать, что я ранен. Сказать родным, что я ранен, это ж тяжело.
Боєць знає, що вдома на нього чекають дружина і троє діточок, два синочки і донечка. Сергій радіє, що з кожним днем його стан покращується.
Идем на поправку. Добре. Так, шестьдесят. Ну, лучше.
Ну, дальше было уже это. Но все равно, ну все сразу.
Попереду в бійця іще одна операція. Торакальні хірурги видалятимуть кривавий згусток, який утворився в легенях. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, Павло Живєтєв. Новини Д один.
Понад чотириста шкільних автобусів придбали громади в електронному каталозі «Прозоро Маркет». Дніпропетровщина отримала тридцять чотири автобуси. Цьогоріч планується придбати понад п'ятсот шкільних автобусів, тож процес закупівлі ще триває. Використання електронного каталогу дозволяє максимально пришвидшити закупівлі. Зробити навколишній світ кращим, жити не тільки для себе. Дніпровська художниця Ольга Рекун прикрасила подвір'я власного будинку гарними муралами, скульптурами та малюнками. Захопила малюванням місцеву малечу. Ще художниця намагається вирішити проблему з благоустроєм дитячого скверу, аби дітворі було цікаво та безпечно проводити вільний час. Докладніше дивіться у нашому наступному матеріалі.
Моя професія зобов'язує мене прикрашати життя. В силу свого здоров'я я це роблю, розповідає пані Ольга. Сумні та сірі фасади будинків вона перетворює на яскраві та радісні картини. Дитячий сквер, який знаходиться на перетині вулиць Матроська та Новокримська, давно не бачив реконструкції. Бюджетні кошти на нього вже виділили, але так і не засвоїли, переймається художниця.
Є проблема. Ви знаєте, у нас тут поряд є сквер Чижик, якому е, нам депутати сказали, що виділили, місцева влада з місцевого бюджету виділили шістсот тисяч гривень. Літо пройшло, нічого не зроблено в цьому напрямку. Скверик невеличкий, і він заброшений. Я що могла, як художник, я там величезне панно зробила п'ятдесят метрів, арку прикрасила все. Потім пишу об'яву, приходять небайдужі люди, і ми гуртом гребемо, саджаємо квіти, якось упорядковуємо, щоб хоча б можна було прийти і в цьому кусочку природи відпочити. Гроші не освоєні. Якщо гроші не будуть освоєні до Нового року, вони просто зникнуть. І, і так, ні діти не отримають, ні скверик, нічого.
Пані Ольга – матуся двох донечок. Ідею благоустрою дитячого скверу гаряче підтримує. Дітей багато, серед них чимало переселенців. Маленького необлаштованого подвір'я на всіх малих не вистачає.
Мені, моїм дітям, сім'ї тут дуже подобається, тут затишно. Вони знайшли собі заняття, вони малюють, вони гуляють. В них є місце, одна площадка неподалік, але коли збирається велика компанія, їм, ну, їм нема куди податися. Дітям дуже потрібен простір, де вони можуть відволіктися від того, що відбувається навколо. Навколо дуже багато негативу, діти це впитують, діти це розуміють, діти це знають і Саме, мабуть, погане, що сьогодні відбувається, вони, вони транслюються. Вони транслюють цей негатив. Їм потрібно, їм потрібні краски, їм потрібна розвага, їм потрібно чимось займатися добрим і гуртом. Гуртом. Після стількох років онлайнів в них соціалізація дуже важко йде.
Мріють про облаштований та чистий сквер і діти. Уявляють, яким він може бути.
Я вважаю, що його потрібно трішечки до ладу привести, і так буде набагато кра- краще гуляти. А зараз, коли він в такому стані, то люди не дуже хочуть туди заходити. Щоб було гарніше очами дивитися на навколишній світ.
Його можна трішки дофарбувати, можна ще щось додати, можна прибиратися, газон зробити. Нам не вистачає зони відпочинку, тому що там нема майже де гуляти. Потрібно було б щось доробити.
Занедбаний сквер повинні були привести до ладу. Куди ж тоді поділися виділені бюджетні кошти? У чиїх кишенях осіли, дивується пані Ольга.
Всі десь сквери, паркові зони, все мають хазяїна. Вони всі на балансі. І стільки туди вкладено грошей. Якусь мізерну сумочку не можуть вкласти. Що тут не діти, тут і пенсіонери, тут дітки, їм тут теж треба розвиватись. Я би хотіла, щоб хтось взяв на баланс цей скверик. Його біда в тому, що ні, він безхозний, він не на балансі ні в кого. Я три роки там з дітьми проводила концерти, організовувала. Дуже багато талановитих діток у нас тут.
Ольга Рекун вирішила взяти питання благоустрою скверу під особистий контроль. Заради безпеки і здоров'я дітей та спокою дорослих. Батьки та маленькі жителі району цілком на її боці. А ось питання, де поділися шістсот тисяч гривень бюджетних коштів і чому вони досі не засвоєні, залишається відкритим. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.
Масована хвиля анонімних повідомлень про замінування закордонних дипустанов України. Ем зе ес України посилило заходи безпеки в низці закордонних дипломатичних установ на тлі анонімних погроз. Більш детально розповість наш власний кореспондент у столиці Андрій Гайдай.
На початку тижня понад шість десятків закордонних дипломатичних установ України отримали анонімні листи про замінування будівель, зокрема й посольство України в Португалії. З нами на зв'язку Павло Садоха, голова спілки українців Португалії. Тож вітаю вас, пане Павло. Розкажіть, яка ситуація зараз в Португалії з замінуванням дипломатичних установ? Хто за цим стоїть, можливо? Ну і щодо діяльності російських спецслужб Португалії декілька слів.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Ну, насправді ми не знаємо, хто за цим стоїть, бо в понеділок поступило було повідомлення про замінування е, посольства України в Португалії у Лісабоні. Е, як потім стало відомо, такі листи надійшли до багатьох е, дипустанов у світі, але також і в, і в Україні в певній інституції. Очевидно, відразу зреагувала поліція. Вони домовилися, що всі дипломати мусили евакуватися з дипломатичної установи, був перекритий повністю периметр, але після пошукових робіт спеціального підрозділу з змінування було виявлено, що це була фальшива загроза. Але поряд з тим ми бачимо певний фідбек суспільства, і всі розуміють, що за тим, напевне, стояло, хоча й не було це підтверджено, але напевне, що за тим стоїть якісь проросійські сили, адже в їхніх інтересах робити таку дестабілізацію, залякування і тероризм, чим вони займаються вже багато років. І, власне, так португальське суспільство, я вважаю, так це і сприймає. Щодо інших російських проєктів, спецпроєктів, які діють в Португалії, ну, на жаль, ми маємо найголовнішу проблему, з якою ми стараємося постійно поборювати, це є робота спецслужб з переселенцями, які приїхали з України. Тільки цього тижня ми отримали інформацію, що відкрилася ще одна парафія Російської православної церкви Московського патріархату, які діють, які працюють з українськими переселенцями, особливо російськомовними, особливо тими, які належали до, до цієї релігійної секти в Україні. І це є небезпечно, тому що вони створюють певні школи, суботні чи недільні школи для дітей, працюють з українцями.
Дякую вам, пане Павло. І до слова, міністр ем зе ес України Андрій Сибіга вже доручив закордонним дипломатичним установам України посилити заходи безпеки.
Кримінальна хроніка. Поліцейські ліквідували мережу міжрегіональних наркоугруповань, які виготовляли майже тонну солей альфа-пі ві пі і амфетаміну щомісячно. Сумарний дохід з дев'ятнадцяти нарколабораторій становив понад два мільярди гривень за півроку. Для знешкодження шести наркоугруповань було задіяно понад тисячу п'ятсот поліцейських, які у ході двоетапної спецоперації провели понад двісті тридцять обшуків у двадцяти областях України. Затримано шістдесят сім учасників злочинних організацій разом із організаторами і перекрито міжнародний канал постачання прекурсорів з-за кордону.
Для знешкодження шести наркогрупувань було задіяно більше тисячі п'ятисот поліцейських, які у ході проведення двоетапної спецоперації провели більше двохсот тридцяти обшуків у двадцяти областях України. Затримано шістдесят сім учасників злочинних організацій разом з організаторами і перекрито міжнародний канал постачання прекурсорів з-за кордону.
Ми встановили, що учасники однієї із злочинних організацій налагодили контрабандний канал постачання прекурсорів з Польщі на спеціально облаштовані склади. Там їх фасували І постачали п'ятьом наркокартелям, які виготовляли альфа-пі ві пі та амфетамін в семи областях України. Звідти його розповсюджували по всій країні за допомогою мастер-кладів та приватних логістичних компаній через ботоферми і телеграм-канали.
Слідчі Нацполіції зібрали достатньо доказів і оголосили про підозру сімдесяти трьом учасникам наркосиндикату. Їм інкримінують незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, вчинені злочинною організацією за попередньою змовою. Наразі суд обирає затриманим запобіжні заходи. Інші учасники наркомережі встановлюються. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Черговий наркозбувач потрапив до рук поліції. Правоохоронці Синельникового затримали місцевого мешканця. Психотропні речовини підозрюваний збував під час особистих зустрічей з покупцями. Вдома у фігуранта слідчі вилучили майже п'ятдесят фасованих сліп-пакетів з канабісом, ваги, мобільний телефон, банківську картку і гроші, отримані від злочинного бізнесу. Вилучені наркотики поліцейські направили на експертизу. Про спорт. На всеукраїнському турнірі зі спортивної акробатики покровчани здобули перемоги. Змагання відбулися у місті Кам'янське. У них взяли участь близько ста сімдесяти спортсменів з таких міст, як Кам'янське, Кривий Ріг, Дніпро, Покров, Миколаїв та Олександрія. Під час турніру вихованці тренерки Ольги Образцової показали гарну майстерність і високий рівень підготовки. Вони здобули золото у віковій категорії тринадцять-дев'ятнадцять років та срібло у віковій категорії дванадцять-вісімнадцять років. У Чехії відбувся другий матч жіночої збірної України з футзалу у рамках відбору на чемпіонат світу двадцять двадцять п'ять. Українки зуміли обіграти збірну Північної Ірландії з рахунком шість нуль, а цілих чотири голи оформила Дар'я Ковшик. Нагадаємо, що у першій грі українки поступилися збірній Франції з рахунком один три. До наступного етапу кваліфікації вийде лише лідер групи, а свій останній матч збірна України проведе дев'ятнадцятого жовтня проти Чехії. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на суботу, дев'ятнадцяте жовтня. Весь день у Дніпрі буде хмарним. Ввечері дощ, який йтиме майже весь день, припиниться. Вітер північно-східний чотири-п'ять метрів на секунду. Температура повітря п'ять-сім градусів вище нуля.
У Кривому Розі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Уночі буде дрібний дощ, вранці, вдень та ввечері без опадів. У Самарі та Жовтих Водах небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура повітря прогріється до чотирьох-дев'яти градусів. Протягом усього дня у Павлограді утримається хмарна погода. Уночі розпочнеться дощ, але він припиниться ще до ранку. Цього дня опади вас більше не турбуватимуть. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!